Паркова, міська і садова скульптура часом стає справжнім витвором мистецтва. І ні, зараз мова не про недоладно розфарбованих гіпсових гномиків на газоні, жанрових міських фігурках, яким, на щастя, обов'язково потрібно потиснути руку або погладити пузико, або обрамленні фонтанів у вигляді стилізованих німф і гігантських раковин. Сьогодні ми хочемо показати вам для натхнення і настрою неймовірно красиві дерев'яні скульптури з усього світу, які прикрашають і зелені зони, і площі великих міст. Коли їх бачиш вперше, тільки й залишається голосно зітхнути або ахнути, натиснути затвор фотоапарата, а потім підійти ближче і довго-довго вивчати поблизу всі нюанси статуї. І, звичайно ж, дізнатися побільше про скульптора, про автора цього дива, щоб обов'язково поцікавитися, як виглядають його інші творіння і де їх можна побачити, і ми вам в цьому допоможемо. Вашій увазі найвражаючі скульптури з дерева, які ми знайшли по всьому світу, скульптури гіганти Китай. Почнемо з рекордсменів, внесених до книги рекордів Гіннеса, найбільшим дерев'яним статуєю світу, створеним з цільного шматка червоного дерева. Є скульптура «Східний лев», яка знаходиться в Китаї. 3 роки 20 скульпторів під керівництвом художника Денгінга Рукия вирізали гігантську тварину розміром 14,5 м в довжину, 5 м у висоту і 4 м в ширину зі стовбура секвої. На другому місці розташувалася також китайська скульптура, особливо цінна неймовірною деталізацією композиція «Поріччя в день поминання покійних» скульптора Чен Чунхуї. Над статуєю довжиною в 12,5 мів і висотою в 3 м художник трудився 4 роки і, придивившись, зрозуміло, на що він витратив час. В панорамі Пекіна Ксії століття більше 550 ретельно виконаних людських фігур, вози з кіньми, річка з мостами і кораблями, гірський схил з деревами і хатинами, пагоди, хмари. Робота воістину неймовірна. Скульптури Нагато Івасакі, Японія. Дерев'яні уламки – це не сміття, а матеріал для творчості. Так вважає японський художник Нагато Івасакі, що створює з корчів і безформних шматків дерева дивно реалістичні людські фігури. Свої скульптури автор розміщує не у виставкових залах, а на природі, і повірте, якщо ви несподівано в сутінках натрапите на них в лісі або на березі озера, маса змішаних відчуттів вам гарантована. Фігури ніби готові ожити і зробити крок вам назустріч. Скульптури Габора Міклоша Соку, Угорщина. Побачивши раз творіння цього видатного художника, ви ні з чим їх не сплутаєте при нагоді. Справа в тому, що створені вони з безлічі дерев'яних планок, зібраних в об'ємні монументальні фігури розміром в десятки метрів і вагою в кілька тонн, які в темний час доби часто працюють з підсвічуванням. Головні герої скульптур Міклоша – реальні і фантастичні тварини. Сьогодні їх можна побачити в багатьох країнах: в Росії, США, Австрії, Німеччини, Італії. Людський дотик – дуже важлива складова мого мистецтва.
Тому в моїх скульптурах багато ручної роботи. Таким чином, в моєму ремеслі збережені фізична сила і спонтанний інстинкт творення. Скульптури Джеймса Доран Вебба, Великобританія. Ці статуї ви бачили абсолютно точно, не вірите? Словосполучення «коні скорчів» вам про що-небудь говорить? Те теж. А це скульптури авторства Джеймса Доран Уебба. Фото летять по морському узбережжю скакунів, облетіли весь інтернет. Коні для автора символ свободи і польоту, але не тільки вони стають героями композиції. У колекції автора всілякі птахи, комахи, дельфіни, акули, кішки, олені і навіть жаби з драконами. Подібний вид анімалістичної скульптури скорчів так полюбився глядачеві, що ним сьогодні займаються багато талановитих майстрів по всьому світу. Британська художниця Хезер Янш, американський скульптор Джеффро Вітто та інші. Скульптури за Вілкс Клер, Бельгія. Дерево – це не тільки масивні брили, а й найтонші гнучкі прути, і вони також є прекрасним матеріалом для творчості, як вважає художник Уілкс Клер. Гілки різних різновидів кошикової верби всіх кольорів і текстур спершу просочують особливими складами, щоб зробити її гнучкою, а потім обплітають прутами сталеву арматуру. Плетені скульптури з вербової лози живуть кілька років за умови ретельного догляду. Вони витончені, мобільні і цілком можуть стати прикрасою будь-якого саду або парку. Із попередніми ораторами повністю згодні інші майстри, що працюють в цій же техніці в різних країнах світу. Гебі Портер, Патрік Догерті, Якко Перну, Марсель Кальберер та інші. Скульптури Бруно Олпота, Італія. Надреалістичні зображення людей італійського скульптора Бруно Олпота вражають опрацьованістю деталей за бездоганну анатомічність створених ним в натуральну величину фігур автора прозвали татом Карлок всі століття. Людські фігури в його виконані статичні, позбавлені усіляких прикрас, навіть часом одягу, але тим не менш надзвичайно привабливі і емоційні. Автор не тільки вирізає фігури, але і покриває їх ретельно підібраними натуральними фарбами, щоб посилити ефект реалістичності. На думку багатьох критиків, це ожило дерево або справжня фотографія життя. Скульптури Сергія Бобкова, Росія. Російський автор працює також не зовсім звичним деревом. Його матеріал – стружка кедрових дерев. Художник за покликанням, за професією Сергій вчитель праці, працює за унікальною технологією і створює з найтонших деревних пластинок фігури тварин і птахів. Я шерсть, шкіра і оперення вражають найтоншою опрацюванням, де видно кожне пір'їнка, лусочка, волосок. На одну роботу у Сергія йде кілька місяців. Технологія запатентована автором, а досконально передати зовнішній вигляд його героїв Сибіряку допомагає захоплення біологією.
Це далеко не всі роботи, далеко не всіх найталановитіших скульпторів, які працюють з таким живим, теплим і вдячним матеріалом, як дерево. Якщо вас зацікавила ця тема, шукайте в інтернеті роботи Хсу Тунга, Генрі Джонсона, Йошітосі Канемакі, Дана Вебба, Тунг Мін Чіна, Габі Різе, Беннета Юінга, Габріеля Шуму. Як мінімум, ми сподіваємось, що ці чудові скульптури послужать для вас натхненням.